Український патріотизм з американськими нотками. Як то кажуть, чим далі ти від України, тим більше ти патріот. Діти міністра оборони України Рустема Умерова отримали паспорти США, громадянство США. І як тільки з'явилася ця новина, одразу повискакували всі опешні канали і почали розказувати, що сім'я Умерова вже давно живе в США, і просто у них закінчився термін дії паспортів українських. І от вони в США, в українському там посольстві отримали українські паспорти. Дітям Умерова, їх троє, 2, здається, 8 та 10 років. Я не знаю, можливо, я пропустив десь якийсь закон, але напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки діє, який термін дії у українського паспорта. Що, в принципі, робить сім'я Умерова в США? Виявляється, що сім'я Рустема Умерова, міністра оборони України, живе в США з 2016 року, тому що їм загрожувала небезпека в Україні через те, що, увага, Рустем Умеров виявляв активну позицію щодо повернення Криму до складу України. Скажіть мені, будь ласка, хоч хтось чув хоч колись про Рустема Умерова до того, як він став міністром оборони України? Мені здається, що такі люди, як Рустем Умеров, там, Зорян Шкіряк, вони десь сидять в якійсь темній кімнаті, і коли вже треба поставити на якусь поважну посаду людину, яку ніхто не знає, відкривається ця кімната і звідти її дістають. Саме так Рустем Умеров став міністром оборони України. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не на часі». Посилання є в шапці профілю.